Але Іванович родом з Брянської області, а роки його встановлення пройшли від Дніпродзержинську. Зоя Миколаївна пережила страшні часи ленінградської блокади, втратила маму і двох братів. А батько був репресований у 37 му та 11 років провів у застінках сталінських таборів. Із 15 років зоя працювала на швейній фабриці, переїхавши на Урал в місто Березняки Пермської області. Саме там вона і зустріла свою долю Михайла. 啊。<music> так потом 22 года, это я уже в ателье стала работа уже мастером. Ну, а Миша приехал с армии на Урал заработать, на заработки. И мы на танцах с них позна познакомились. Он хорошо танцует, и я танцую хорошо. А ну, когда познаком потанцевали, познакомились, я, значит, значить, ти моя судьба. А згодом Михайло додав Буду жениться. Я говорю, я за тебя не пойду. Нет, пойдешь. А отец сказал, за это выйди. Этот не пьет, не курит. Хороший буде муж. Батько Зої Миколаївни на той час уже працював директором фабрики з виготовлення валянок та, взявши позику, купив будинок. А Михайло проявив себе справжнім господарем, знайшовши таким чином підтримку у тестя. Одружилися молоді в листопаді 1954 року. Тогда знаєте, не було ж вот таташовфата, щоб, щоб там кольца. Это же бедное время было. але все одно у мене було платье, Крепдышиновые, светлые. Ну и мои девочки все с ателье были. Вот, а его ребята, это, это да, же это. после войны, знаете, люди да. даже и не делали ни свадьбы, но ну, отец у меня как директор, да, конечно, свадьбу сделал богатую и инженеров, и директоров пригласил и все, и там фотографировали и все такое шикарно сделали, конечно. Ну. Кольця тоді ніхто нічого. Кольца не було ніяких. Михайло Іванович говорить, що доклав максимум зусиль, аби родина жила заможно. Брав участь у багатьох новобудовах. У 1966 році родина Харченків переїздить до Українки. Зоя Миколаївна згадує, яке враження на неї склала довколишня місцевість. Гори кругом, Ты а что? Тут песчаные горы, да, да, горы такие. Я когда здесь мы квартиру получим, ты что? Да тут быстро сделают квартиру, ничего, все будет хорошо. Ну уже, когда он привез меня с Канева, Ну дочке в первый класс пошла, сын пошел в четвертый. Школы не было в украинскую туда на украинку туда же. Старая украинка там. Да, сельская, да, они было. туда ходили. А, а так жили мы на Бранвахте. Ну на бранвахте жили, вода кругом. Конечно, я за них боялась, что все-таки вода, чтобы, знаете, они лезут в воду, вот. Ну и все, и вот так вот. А на Бранвахте там комнатушечка какая-то? Да, какая ну небольшая. комнатка такая небольшая и вот это жили, а кухня там общая была, все вместе там готовили. Ну и все так жили. И вот. сколько вы там прожили на Бранвахте? Ну, наверное, сколько мы Миша там прожили да. на, на Бранвахте, Сколько у нас? Ну, літо навірно, наверное, літо прожили. Лето, прожилі а потом уже квартиру полоапотом. Ми в першу чергу квартиру получи здавали дом. і ще рядом четвертий, третій. Зоя Миколаївна працювала майстром із пошиву верхнього одягу та закрийником в місцевому ательє. А Михайло Іванович розбудовував Українку. Я на кране работал. Uh -huh. Строили вторую школу, uh -huh. потом это, эту школу тоже, потом мост строили. Через Ступн идет. Цінувалися справжня дружба та добре ставлення один до одного. Дово. У нас дружба була. Дружба, я тебе говорю, от зараз просто думаєш, чому люди такі дикі стали? А тоді ж було ми, ми кожен вихідний збираємося, йдемо в ліс, Это э, все строители, которые все вместе. У нас дружба была вот такая. Массовки. Друг были. друга друга помогали. Это просто... Было, в общем, сейчас вспоминаешь и всё просто тяжело нам смотреть на эту жизнь, которая идёт. В те часы, говорит Зоя Николаевна, багато співали, в основному пісні часів війни. Знова замерло все до рабета, двері не спих, не та гонь, тільки слышна на вулиці десь-то одинокає бродіт гармонь. То за поля, за ворота, то обратно вернеться опять, словно ищет в патемках кого-то і не може отыскать. Незабаром виповнюється 60 років, як ця пара побралася. На запитання, чи задоволений він сімейним життям, Михайло Іванович відповідає Я своєю життям задоволений. У нас ні отрицательного не було нічого кругом. To, Он сейчас про любовь мне говорит. Да? Да. Любовь это точно. как это самое главное уважение друг друга. Михайло Іванович підкреслює, що чоловік завжди повинен допомагати дружині. Тоді вона надовго залишатиметься молодою, красивою та буде щасливою у подружньому житті. Ви знаєте, найголовніше друг друга вважати. Якщо там щось не подобається, якщо ми друг друга любимо, ми прощаємо. І одразу потім улибаємося, і у нас все проходить. І ще, що найголовніше? У меня ни матери, ни отца не было. Никто мне не помогал детей. Мы этих маленьких детей и купали вместе, и одевали, и по улице гуляли. И вообще, он детей очень любит. Выцеловывал детей все. И в первый класс здесь Оля пошла. Он ее все время, пойдем в лес, он на плечах носил. Она тіцочи хороший родина Харченків виховала сина, доньку та тішиться трьома онуками. Запитаємо у берегині сімейного вогнища, що вона вважає головним у вихованні дітей. Дітей ми завжди наставляли, щоб вони вели себе хорошо і не дрались. Вони дуже дружні діти були, і ми їх не наказували, що не відкр... некат так наказ, ані слухали нас. Звісно, надо з дітьми. Грубо не обращаться. Они тогда сердитые. А у нас они всегда веселые. У нас семья всегда улыбалась. Праздник. Все очень мы хорошо прожили. Даже дочка ей говорит. Як мені приятно спомніть, як ми вітя і всі сім'єю і в лес ходили, і гуляли, і дома. Харченки дуже люблять природу. Ось цій картині вже 55 років, і вона нагадує їм про часи життя на Уралі, там теж ні краєвиди. Сьогодні, незважаючи на літній вік, в теплу пору року вони багато часу проводять на свіжому повітрі, відпочиваючи на березі Дніпра. І там я рибу ловлю, в вот отаку маленьку рибачка. А як же? И чего? А ну расскажите, какую вы большую, самую большую рыбу поймали? Ой, <свят> большую рыбу я, конечно, <свят> не поймала, но поймала один раз. Ехали вместе на лодке, и вдруг что-то тяжелое тянется. А он говорит, ну все, уже опять мне крючок и леску поломаешь. Я говорю, ну тащи. И вытащила такого сама. И как же это? Там, видимо, когда... Четыре метра в длине. Бідмо, там хтось на вірьовочки тащил, а когда провіряють, і трьозалі, щоб їх не штрафанули. і он мені попался. Вони підтримують один одного, виявляють всі ті почуття, які зародилися колись в молодості, та стали невід'ємною частиною їхніх душ, а нещодавно ще й повінчалася. кохана. Вони дві половинки, які зустріли одна одну, поєдналися та зберегли все подароване долею. Я щасливий. Да, считаю я, що щасливий я, в мене такий муж попався. Детство було таке тяжоле, зато хоч замужем я. Слава Богу, как говорят. Вот как говорят, замужем, да? За да, мужем. да, замужем. Повезло. Пусть я не знаю, пусть,